Ідея передачі Віфлеємського вогню саме журналістам виникла зненацька. За словами Андрія Ребрика, співорганізатора всеукраїнської акції «Віфлеємський вогонь миру», дуже важливо, щоб люди правильно розуміли сутність вогню, щоб інформація до них була донесена із максимальною прозорістю, щоб вірники усіх конфесій зрозуміли – це вогонь згуртування і примирення.
Ми відкриті для всіх церков, і цю акцію благословили всі найбільші церкви в Україні. І греко-католицька церква, і Київський патріархат автокефальна. І єдине, ми не отримали відповіді за останні десять років, жодної відповіді на всі наші записи від Московського патріархату.
До Європи вогонь з Віфлеєму у кінці листопада привозять літаком у спеціальному контейнері австрійські скаути, а вже від Відня він мандрує з рук у руки так званою скаутською естафетою. Від Австрії через Словаччину та Польщу у середині грудня вогонь потрапляє і в Україну, де ним опікується найбільша скаутська організація України – «Пласт». Таким чином організатори віддячують рядовим пластунам, які працюють безпосередньо з дітьми.
І справді порозумілася суть цього вогню, тому що е, дуже багато людей, які туди їхали, їхали просто подивитися. Шкода, що ми тут, тут в Україні не можемо цінувати те, що маємо, тому що бачимо, як цінують вони це за кордоном.
Символічним є і те, що вогонь передає та запалює дитина, котра виховується у неповній чи проблемній сім'ї або ж має певні фізичні вади.
Кожна дитина може мати нормальне, гарне життя, якщо про неї дбати, якщо є оця любов.
Більшість країн, куди доставляли вогонь, із позитивом і великою підтримкою зустрічали віфлеємський символ. І з радістю отримали вогник і ужгородські журналісти. Саме так, із рук в руки, ширитиметься божественний віфлеємський вогонь.